Україна отримає понад 100 мільйонів євро від Європейського інвестиційного банку. Україна та Європейський інвестиційний банк уклали дві угоди, за якими банк надаватиме кошти на відновлення енергетики та критичної інфраструктури. Про це повідомив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Глава уряду зазначив, що підписав відповідні документи разом із президенткою банку Надією Кальвіно. Зокрема, 16,5 мільйонів євро банк виділяє на відновлення критичної інфраструктури та впровадження енергоефективності. Друга угода відкриває шлях на отримання 100 мільйонів євро на відновлення об'єктів водо, теплопостачання та водовідведення, а також на модернізацію основних соціальних послуг у сферах освіти, охорони здоров'я та житлового сектору. Окремо під час зустрічі обговорили фінансування у межах двосторонньої співпраці. Загалом портфель проєктів Європейського інвестиційного банку в Україні є одним із найбільших і складається з 25 проєктів на суму майже 5 мільярдів євро. Це проєкти у сфері транспорту, соціальної інфраструктури та енергетики.